Цю сьогоднішню ніч ворог знову гатив по Нікопольському району зградів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів по Нівичині два ліцеї, житлові будинки, церква та магазин. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Під ударом російських окупаційних військ цієї ночі опинились три мирні громади Нікопольського району: це Марганецька, Нікопольська та Червоногригорівська. У Червоногригорівській громаді знищено два. Житлові будинки та господарча споруда. По Нівичині два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад 20 приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа. У Нікополі ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку. У Марганецькій громаді рятувальники продовжують обстежувати територію. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються.